В опорному закладі Решетилівський ліцей імені Івана Олійника презентували проект з нагоди Дня Державного герба України. Ліцеїсти разом з наставниками створили панно у вигляді державного символу з деревини та гільз. Панно представили після загальнонаціональної хвилини мовчання.
Основа нашого проекту – це плита ОСБ. Ну, як і життя і сьогодення наших українців. Всі ми різні, ми складаємося із частинок нашого життя, із буремних таких втрат, із блискучих перемог, сьогодення радості, болю. Але це є символ стійкості і незламності. Власне, центральна така постать – це у нас тризуб. Кожна гільза є символічною. Нам ці гільзи передали представники нашої групи ППО, і ці гільзи захищали мирне небо над Решетилівським краєм.
На реалізацію проекту пішло близько півтора місяці. До створення інсталяції долучилися вчителі, працівники та учні ліцею. Зокрема, проєкт підтримали старшокласники Тарас Купенко та Антон Дубовик.
Для нас це не просто виріб, це символ нашої стійкості, величної історії. А в наші дні це символ нашої безпеки та сумлінної щоденної праці наших військових.
Коли ми дізналися, що будемо виконувати цей проект, нас дуже захопило, тому що це справді дуже важливо для нас, для нашого часу, що зараз в нас робиться в нашій країні, що тризуб це дуже велика історія. І навіть ці гільзи, з яких вони зроблені, теж велика історія, вони захищали нашу Решетилівку.
На виготовлення картини витратили майже 200 гільз. В майбутньому її розмістять у музеї опорного закладу Решетилівський ліцей імені Івана Олійника.